У світі, що народився з великого вибуху, маленькі, але відважні створіння джуни ведуть безперервну боротьбу за виживання. Вони збираються у зграї, долаючи стихії, віруси та суперників, щоб зміцнити свій вид у суворих умовах природного відбору. Кожен день приносить нові випробування від крижаних бур до метеоритних дощів. Чи зможете ви зібрати найбільше зграй та допомогти джунвікам пройти шлях від гнізда до домівки? Вам допоможе дізнатися настільна гра Джунквік від видавництва ТАКА МАКА, з правилами якої ми сьогодні з вами її познайомимось. Настільна гра Джунквік розрахована на компанію від 2 до 5 учасників. Під час партії гравці по черзі розігруватимуть карти з руки на центр стола, намагаючись перебити викладену карту суперника і забрати усі зіграні карти до свого гнізда. Адже чим більше у вас карт в гнізді, тим вищі ваші шанси створити зграю та, переклавши її до домівки, отримати за неї переможні бали, які наприкінці гри й допоможуть визначити переможця. На початку партії візьміть колоду карт Джун та відкладіть в сторону 5 карток миттєвої дії з особливою позначкою. Далі перетасуйте позосталу колоду та роздайте кожному гравцю по 6 карт. Після чого додайте до колоди попередньо відкладені карти миттєвої дії, перемішайте колоду і покладіть її на центр стола. Також перемішайте колоду карт вірусів і покладіть її неподалік колоди Джун. Наприкінці залишилось визначити першого гравця будь-яким зручним для вас способом, і цей гравець отримує спеціальну карту. І на цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Уся партія в гру Джунквік триває декілька раундів до моменту, поки не закінчиться колода карток джунів. Кожен раунд у грі складається із двох фаз – набору до гнізда та фази вождя. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду самого раунду, давайте спершу подивимось на карти, які ви можете зустріти в колоді Джун. Усі карти поділяються на три типи: карти впливу, які мають певні ефекти і які за більшою мірою ви будете розігрувати під час другої фази раунду, карти Джун, кожна з яких має номінал від 1 до 4 та, можливо, якусь властивість, та карти миттєвої дії, які спрацьовуватимуть на початку раунду, якщо ви візьмете їх на свою руку. Під час першої фази гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. Перший гравець повинен зіграти будь-яку карту з номіналом з руки, виклавши її на центр ігрової зони. Проте це не може бути карта Джун Домінант із номіналом 4. Якщо так стається, що у першого гравця немає підхожих карт для ходу, він може або спасувати її, передати хід наступному гравцю, або ж повинен запевнити інших гравців в тому, що в нього немає відповідної карти, показавши усім учасникам свої карти. Після чого карти з руки затасовуються до колоди, а гравець добирає 6 нових карт собі на руку і виконує перший хід.
Відтепер кожен наступний гравець повинен зіграти карту Джун із номіналом вищим за попередню карту. Це може бути як карта Джун з властивістю, так і ні. Головне, щоб номінал був вищим за попередню карту. Або також можна зіграти відповідну карту з властивостями, як от Пожирака. Проте, якщо підхожих карт на руці немає, гравець має спасувати. Якщо під час пасування в першій фазі у вас є хоча б одна викладена зграя в домівці, ви повинні відразу взяти одну карту з колоди вірус та покласти її перед собою. Проте, якщо ви не спасували, тоді ви просто викладаєте карту зверху поточної та передаєте хід далі. Таким чином, перша фаза триває до моменту, поки не буде зіграна карта Джун із номіналом 4 або карта Пожирака. Тоді фаза набір до гнізда відразу завершується, і гравці переходять до другої фази, фази вождя. Однак, якщо під час першої фази так і не була зіграна четвірка Джун чи Пожирака, тоді раунд завершується достроково, без розіграшу другої фази, і у такому разі перемагає гравець, який зіграв останню карту. Він забирає усі карти з центру до своєї домівки, викладаючи їх до лілиць. Тож, якщо таки фаза вождя наступила, тоді усі гравці, які ще не спасували, приймають у ній участь. Проте під час цієї фази немає порядку ходів. Її гравці виконують ходи за бажанням і у будь-якій послідовності вони можуть грати карти впливу зі своєї руки на центр стола. Коли під час фази вождя два гравці одночасно викладають карту, спочатку застосовується ефект гравцем, який є першим гравцем у раунді, або який сидить ближче до нього, якщо рахувати за годинниковою стрілкою. Під час другої фази вождя ви не зобов'язані грати карти з руки, а можете просто спасувати, і це не приносить вам карту вірусу навіть за наявності зграї в гнізді. Кожна зіграна карта впливу має певний ефект, який спрацьовує після викладання карти, і з цими ефектами ми розберемося вже незабаром. Головне зрозуміти, що фаза вождя триває до моменту, поки усі гравці за столом не спасують. Тоді гравець, який зіграв останню карту на центр стола, стає переможцем в раунді і забирає усі викладені карти, прибирає усі карти впливу до скиду, а позосталі карти з номіналами викладає до лілиць у своє гніздо. Після завершення раунду гравці можуть сформувати зграї із карт, що знаходяться в їхньому гнізді. Кожна зграя складається із 4 карт джун із номіналом від 1 до 4. Сформувавши зграю, гравець викладає карти стосом горілиць у свою домівку. Після формування зграї гравці можуть позбутися своїх карт вірусів. Кожна карта вірусу має номінал від 0 до 4. Щоб позбутися вірусу, гравець повинен скинути карти джун із гнізда загальним номіналом, що дорівнює або є більшим за ціну номінал, вказаний на карті вірусу.
Проте, звісно, скидуючи більшу суму, решту гравець не отримує. Одночасно гравець може позбутися декількох карток вірус, окремо сплативши картками Джун за кожну з них. Після того, як гравці за бажанням позбулися своїх вірусів, карта «Перший гравець» передається наступному гравцю ліворуч. І гравці тепер по черзі, починаючи з першого і далі за годинниковою стрілкою, добирають картки так, щоб на їхніх руках було знову 6 карт. Однак у кожному раунді після першого, під час добору карт на руку, ви можете зустріти карти миттєвої дії з червоним тлом. Щойно хтось із гравців отримує таку карту на руку, він повинен відразу викласти її на середину стола і виконати умови цієї карти. Після виконання умов карти вона йде у скид, а гравець повинен продовжити набирати карти до 6 на свою руку. Однак, якщо під час раунду виявилось, що в гравця на руках є карта миттєвої дії, яку він забув активувати перед початком раунду, тоді цей гравець скидає цю карту і отримує дві штрафні карти вірус. До речі, якщо сталося, що одночасно було витягнуто кілька миттєвих карток одним чи кількома гравцями, то треба виконати їхні умови по черзі, рухаючись по колу за годинниковою стрілкою, починаючи з першого гравця поточного раунду. І загалом таким чином гра триває раунд за раундом до моменту, поки комусь із гравців не буде потрібно добрати карти із колоди, а колода Джун виявляється порожньою. Тоді всі гравці докладають до карток свого гнізда карти з руки та складають зграї, якщо це можливо. Далі кожен гравець повинен скинути по одній сформованій зграї за кожну карту вірус, що викладена біля нього. І після цього гравці рахують кількість складених зграй. Виграє той гравець, у якого їх найбільше. Якщо рахунок зграй рівний, перемагає гравець із більшою кількістю карток, що залишились в гнізді. Наразі, хоча ми й розглянули базові правила гри Джунквік, все одно дещо залишилось за лаштунками, адже багато на що впливають саме властивості карт, і зараз пропоную більш детально розібратись саме з ними і їхніми ефектами. Спершу поговоримо про карти Джун із номіналом та властивістю. Ці карти ви можете розіграти тільки якщо їхній номінал є більшим за номінал верхньої карти в ігровій зоні. Проте ви можете зіграти таку карту двома способами: або викласти карту на центр стола, перебивши номінал вже зіграної карти Джун, у цьому випадку властивість карти не активується, або ж зіграти властивість самої карти, однак після цього карта не викладається в ігрову зону, а відразу відправляється до скиду. До речі, карти із червоною стрілкою ви не можете грати на центр стола і повинні розігрувати таку карту тільки за її властивість. Наприклад, активуючи карту Джун Чистобрех, ви обираєте будь-якого іншого гравця, а після чого ви викладаєте перед собою дві карти з руки до лілиць і називаєте їх, наприклад, Джун з номіналом 2 та карта Гістерика.
Тепер обраному гравцю потрібно вгадати, чи кажете ви правду, чи брешете. І після перевірки, якщо гравець вгадав, тоді ви повинні взяти усі свої карти джун з гнізда, перетасувати їх і дати опоненту витягнути собі наосліп одну з наявних карток, яку він додасть до свого гнізда. В іншому випадку, якщо гравець помилився, це робить обраний гравець, даючи вам витягнути карту, додавши її до свого гнізда. Проте, якщо в гравця, що програв, немає карток джун у гнізді, тоді противник витягає одну карту джун з його руки, якщо це карта з номіналом, вона викладається до гнізда, інакше ця карта відправляється в скид карток джун. Карта еволюції не має номіналу, однак так само розігрується під час першої фази і є джокером, тобто може мати будь-який номінал. Виклавши цю карту зверху іншої карти з номіналом, еволюція матиме цифру на одиницю більшу, ніж попередня карта. Проте, звісно, на четвірку таку карту зіграти не можна. До того ж, маючи цю карту в гнізді, ви можете використати її під час формування зграї, замінивши будь-яку карту із потрібним номіналом. Щодо карти Джун із постійною властивістю домінант, вона не потребує активації і завжди викладається в ігрову зону, тим самим завершуючи першу фазу. Це найсильніша карта у грі, і зігравши цю карту, ви відразу перемагаєте в раунді і забираєте зіграні карти до гнізда. До того ж, будь-які властивості, що змушують гравця втратити цю карту, не діють на неї, і вона завжди повертається на руку гравця. Наприклад, через властивість імміграції. Крім цього, Джун Домінант є старшою картою за звичайні карти Джун із номіналом 4 під час порівняння, наприклад, завдяки властивості карти Битва Джунів. Карта з чистого листа може бути зіграна в будь-якій фазі раунду, і після викладання ви відразу розпочинаєте фазу набір до гнізда з самого початку, навіть якщо карта була розіграна під час другої фази. Усі гравці, які ще не спасували, знову починають розігрувати першу фазу, викладаючи карти Джун з номіналом. До того ж, усі карти, що були зіграні до цього, залишаються лежати в ігровій зоні. Карта «Рано радіти» може бути зіграна лише у другій фазі вождя і лише зверху карти Джун номіналом 4, тобто це карта, яка дає вам змогу перебити наявну четвірку і мати свою карту зверху стосу. Карти Пожирака можуть викладатися як у фазі набір до гнізда, так і у фазі вождя. Викласти карту Пожирака у фазі набір до гнізда можна на будь-яку карту Джун з номіналом до 3, і це відразу завершує першу фазу та переводить раунд у фазу вождя. Гравець, який виклав карту Пожирака, може виграти раунд, якщо у фазі вождя на цю карту ні в кого не буде протидії. У колоді є три карти Пожирака, і ви можете перебити попередню карту, виклавши Пожираку більшого розміру, або ж просто зігравши на Пожираку карту Гістерика, тим самим відмінивши її ефект. А щодо самої карти Гістерика, то її можна зіграти у будь-якій фазі для відміни будь-якої карти з властивістю. Проте, якщо карта не викладається на центр, наприклад, карта Джун Чистобрех, яка зіграна за властивість, тоді зіграна карта Гістерика так само не викладається на стос, а відразу йде у скид. Проте ви не можете зіграти Гістерику, відмінивши ефект еволюції карти Криговерть та Джун Домінант.
Щодо карти Криговерть, то вона грається під час будь-якої фази і змушує інших гравців пропустити два ходи, тобто ви, зігравши цю карту, відразу можете зіграти дві карти. Однак зауважу, що карта Криговерть відразу йде до скиду після розіграшу і її не можна відмінити картою Гістерика. Наприкінці я би хотів зупинитись на картах миттєвої дії, які зазвичай стосуються відразу усіх гравців, а саме на карті Битва джунів. За розіграшу цієї карти кожен учасник викладає перед собою до лілиць одну карту джуна будь-якого номіналу. Після чого усі ці карти перевертаються, і гравець, який виклав найбільшу за номіналом карту джун, виграє цей природний відбір і забирає всі карти, що були викладені гравцями, до свого гнізда до лілиць. Проте, якщо кілька гравців виклали карти джун з найбільшим номіналом, тоді цей відбір виграє гравець, який виклав карту джун з найменшим номіналом. Якщо ж переможця визначити неможливо, тоді оголошується нічия і гравці забирають викладені карти на свої руки. З властивостями інших миттєвих карт ви можете ознайомитись самостійно у буклеті правил. Наразі ми з вами розглянули усі правила настільної гри Джунквік. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на них відповіді. На цьому у мене все. На все добре! Бувайте!